Хто може залучатися до цих публічних консультацій Комісії Європейського Союзу? Це якісь неурядові організації, національні органи влади, представники великого бізнесу, представники промисловості, також представники малого і середнього бізнесу, якісь експертні групи, які надають консультації з технічних питань. Да? Це можуть бути чи юристи, чи інші фахівці. У них можуть запитувати окрему думку, проводити зустрічі, тобто з ось такими великими зацікавленими сторонами, як я казала, уряди, представники великого бізнесу, асоціації бізнесу, з ними можуть проводити якісь окремі додаткові зустрічі, опитування їхньої думки, тому подібне. А от приватні особи, якісь малі підприємства і організації також можуть залучатися до публічних консультацій, але вони можуть надавати свою, свій зворотній зв'язок, свою думку за допомогою анкет, розміщених на сайті Комісії Європейського Союзу. Національні парламенти також можуть офіційно висловити свої застереження, якщо вони вважають, що було б краще вирішувати відповідне питання на національному рівні, а не на рівні ЄС. Тобто ми тут бачимо, що, власне, національні парламенти напряму не залучаються до нормотворення Європейського Союзу. Вони тільки можуть перевірити відповідне рішення на дотримання принципу субсидіарності і пропорційності. Дивіться моє інше відео про те, що це таке. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Ось так от разом готується проект рішення і готується оцінка впливу. Отже, після того, як законодавча пропозиція, яка супроводжується відповідною оцінкою впливу, буде доопрацьована і оприлюднена комісією, громадяни і зацікавлені сторони матимуть ще один шанс подати свої пропозиції, коли проект рішення і оцінка впливу вже знаходиться в парламенті чи Раді ЄС. Ось такі постійні відбуваються консультації і максимальна залученість громадськості, власне, зацікавлених груп до прийняття рішень в Європейському Союзі. Ця процедура може здаватися досить складною і дійсно для того, щоб її запровадити, необхідно докласти дуже багато зусиль, щоб запровадити дуже чіткий механізм і залученість максимальної кількості зацікавлених сторін. Але коли вже механізм запроваджений, то він, очевидно, що рухається досить швидко і динамічно, і дає великі свої переваги. До речі, хочу сказати, що в Україні з багатьох питань уряд також проводить публічні консультації, причому також в кілька етапів, і залучає як до опитування і заповнення ось цих анкет на сайті чи уряду, чи е, е, місцевих адміністрацій, так і до різних зустрічей, до різних стратегічних сесій, консультацій, обговорень, дискусій, різні зацікавлені сторони, і громадські організації, і представники бізнесу, І представників різних науково-дослідних організацій, навчальних інституцій і тому подібне. Кажу це, тому що сама брала участь в подібних заходах і з різних боків, да, і як організатор, і як учасник. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.